Нержавіючий фланець комірний за ГОСТом 12821 – це високонадійний елемент трубопровідних систем, що забезпечує міцне та герметичне з'єднання обладнання та труб в умовах високих температур та тиску. Цей фланець виготовляється з нержавіючої сталі, що надає йому виняткової стійкості до корозії, особливо в агресивних середовищах. Вони широко застосовуються в таких галузях, як нафтогазова, хімічна, харчова та енергетична промисловість. Конструкція комірного фланця має специфічний елемент – комір, який сприяє рівномірному розподілу навантажень під час експлуатації. Така форма робить з'єднання значно більш стійким до деформацій та підвищує довговічність фланця порівняно з іншими з'єднаннями. Стандарти ГОСТ 12821 також включають класифікацію за номінальним тиском та діаметром, що дозволяє точно підібрати фланець під конкретні робочі умови. Завдяки чіткій відповідності цим параметрам інженери та проєктувальники можуть впевнено розраховувати на довговічність та безпеку трубопроводу. Комірний нержавіючий фланець ГОСТ 12821 допомагає знизити експлуатаційні витрати, оскільки запобігає передчасному зносу обладнання та мінімізує частоту замін та ремонтів. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.